Всіх шанувальників футболу запрошуємо вас на перегляд трансляції матчу 19-го туру. Кирило Попович, 7-й Віктор Лабрук, 26-й Дмитро Покась, 10-й Сергій Козак. І зараз ну, можна довго згадувати там перелік футболістів. Зараз технічно є шанс для команди Колоза Ковалівка і спроба пробує Данило Колесник. Грає в оборону. Зараз є шанс для гостей. Через центр підкат це не проходить. В дальній кут і відбиває Дмитро Міхеєв, або офсайд. Ще в межах правил. Зараз шанс для гостей. Передача. Колесник тікає, Колесник тікає лівим флангом віч навіть Данило пробиває в дальній кут і повз ворота. Супер момент для самотужки проти двох зараз проштовхнув свого опонента і прострілює на дальню стійку. Там нікого немає. Який момент перспективний, можливий. Спорт, але вже можна відзначити, його немає офсайду. Шевчук, можна грати там, до речі, хтось затримався на правому фланзі. І нагода, і супер шанс. Ну, найшвидший гол туру. Це факт. Зараз передача через центр. Любко сам на сам зліва не пробиває Любко і реалізує точно в кут. Владислав Любко є перед ним. І на ближню стійку передача. І як же зараз не забуває Петро Харжевський. Центр передача Любко сам на сам. Любко тікає, прокидається порожні ворота під ліву ногу під робочу, але м'яч не виходить. М'яч не виходить, показує Лайс, котрий полюбляє забивати голи, полюбляє відзначатися. В цьому сезоні поки що він не найбільше м'ячів забив в складі своєї. Відряхає через центр, технічно, спроба від гостей. Передача на швидкість. Дмитро Міхеєв в кращих традиціях Мануеля Ноя. Дмитро Міхеєв грає за центр, помиляється, розумна передача і необдумана абсолютно передача. Зараз на вихід сам на сам. І Козлов виходить з воріт і там ще і немає завершення. Є Любко підбирання, атака другим темпом. Любко передача на дальню стійку. Як же там зараз класно Василець це зробив і дуже сміливий досвід для молодих. Зараз Старгородський, немає офсайду, Старгородський сам на сам. Гострий кут передачу дає на порожні ворота далі. І зараз здається забити. Данило Колесник.
Два Ковалівка примножує свій успіх і зараз є шанс для гостей. Тут офсайд. Положення поза грою. Це дуже-дуже серйозна передача. Басов на місці. І зараз пенальті. Пенальті. Сергій Козак та Дмитро Міхеєв. Буває, Сергій витримує паузу і вдається забити. 3-1. Влучає. Річмонд на фланзі. Річмонд зміщується в центр під праву ногу, пробиває в дальній кут. І на місці Дмитро Міхеєв. Річмонд. Ну, зараз нормальна практика, коли центральні захисники йдуть на стандарти. Зараз Басов в атаці, його передача. Колесник, Колесник сам на сам. Виходить Данило і не вдається пробити. Річмонд під право буде прибирати собі, звісно. Ну, залишається на газоні у нас футболіст Гірника Спорту. Передача на швидкість. Данило Колесник тікає. Данило сам на сам і Козлов відбиває. Данило Колесник, там був Любко, можна було від... Пригадуємо, перший тайм, зараз неточна передача і шанс для гостей. Казаков пробиває низом. Пробиває зараз сильно, воно дуже серйозно. Чуквуемека, Річмонд та Петро Хажевський. Зараз через центр така для гостей удар. Дмитро Міхеєв відбиває цей удар. Виконати цей стандарт. Сьогодні він вже відзначався. Любко, передача в центр. І знову пробиває Басов. Набігав з на дальню завантажував, а тут немає знову завершення. Ось дещо проблематично. Малакі влучає в поперечину. Рішення арбітра. Пресинг від Колоса дає результат. Зараз четвертий м'яч. Казаков пробиває, гармата в дальній кут. Небезпечно. Як буде? Малакі з лівої. Пробиває сильно. Чи встигає Василець? І немає удару. Лише зараз забиває Василець. Вдається оформити цей гол. М'ячі. Старгородський пресингує. Спроба пробити. Зараз по порожнім воротах Любко. Зараз як же близько був. Чомусь не пробиває сьогодні тридцятка Колоса 2 Ковалівка. Чомусь з ударами не складається. Зараз є можливість. Хруль під праву. Хруль пробиває. Удар заблоковано. Доволі таки серйозний об'єм робіт. Я не зрозумів, чому не задоволений наставник. Зараз гол! Любко забиває. Як же влучив.
Шанс для господарів. Є одна можливість правим флангом, передача на дальню стійку і забиває Денис Хруль з передачі Любка. Хруль забив. Зміна в цьому матчі. Денис Хруль сам на сам. Денис Хруль і вдається пробити, але не влучає. Денис Хруль, момент був. Момент на фланзі, Малакій під ліву ногу. Передача низом і пролітає повз м'яч. І зараз вдається забити. Вдається зараз. Через центр Старгородський. Ще далі Малакій. Що у нас Малакій пробиває справу і повз ворота пролітає цей м'яч. Старгородський. Було шансів набагато більше. Ластовка грає в центр. Старгородський під праву ногу на виконання. Не вдається зараз поцілити в швидкість. Шанс для гостей. А другий під ліву ногу і повз ворота. Повз ворота пролітає м'яч. Це дуже активно. Дуже активно зараз підкаже Йован Марковський своїй команді. Удар низом. Міхеєв на місці. Метровий удар. Передача, немає завершення на дальній стійці. Завершення в цьому епізоді, хоча ось момент був дуже-дуже цікавий. Вдається ще забити. Вдається. Пункти. Через центр спроба. Дмитро Міхеєв рятує. Ну, треба грати. Резерву. Ну, це таки Іван Марковський приймає рішення. Удар здалеку. Міхеєв. Завітає до Київської області і зіграє з командою Дінас. Колос-2 Ковалівка зіграє з командою Пенал. Для вас цей матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого.